У Чернігові зять зарубав тещу сокирою прямо на вулиці на очах у перехожих. Сталося це неподалік від дитячого садочка в районі вулиці Пухова. Зі слів мешканців прилеглих будинків, у такий спосіб родич звів рахунки з матір'ю дружини.
Факт был налицо, и садик рядом, и дома, в общем, ну, все жители в шоке, конечно.
О пів на дев'яту ранку жертва родинної драми відвела чотирирічну онуку до садочка. Коли поверталася за воротами закладу, у кущах на неї вже чекав зять. Смертельний удар завдав зненацька кухонною сокирою по голові.
Вискочив з подворітні, вдарив два рази сокирою по голові і з місця скоєння злочину втік. Вже через годину працівники міліції затримали тридцятидвохрічного мешканця і жителя Чернігова, який в подальшому зізнався в скоєнні злочину.
Працівники садка мовити на камеру про можливі причини трагедії не захотіли. Лише повідомили, чоловіка знають четвертий рік, бо в заклад він водив двох своїх дітей і ніколи ні з ким із персоналу не конфліктував. Батьки дітей говорять, молода родина проживала окремо від тещі на зйомній квартирі. Відтак, що спонукало чоловіка скоїти злочин, їм не зрозуміло.
Но он был такой немного как бы вспыльчивый иногда, всё, но такого от него никто не ожидал, потому что и за детей такой всё время спросит там, ну, и забирал часто же, и второй ребенок, и гулял и с двумя. Никто так, я не знаю, предположений, чего так резко что-то до такой степени, никто ничего не знает.
Але в міліції все ж розповідають, що теща таки допекла зятя.
Він давно вже мав неприязні відносини, дуже серйозні неприязні відносини, відносини зі своєю тещею. Людина не мала проблеми з законом, на обліках у міліції не стояла, характеризувалася позитивно, але в сім'ї виникла така проблема, яка переросла в трагедію.
Нині чоловік перебуває у СІЗО, йому загрожує термін від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.